Ця подія ставить нам перед очі садукеї, Ісус Христос, і задають запитання. Таке, вроді би, значуще запитання, бо закон і Мойсей говорить, що якщо твій брат не дав потомства, ти вмер, то жінку маєш взяти, щоб вона дала потомство братові твоєму. Євреї рахували, що всяка хвороба – це є якби кара Божа. Бездітність – це є кара Божа. Так? І для того, щоб позбутися отої, як вони думали, кари Божої, можна було вийти з положення, що якщо твій брат помре, то брат бере жінку твою, щоб дати потомство, щоб в такий спосіб якби зняти із родини прокляття, як вони думали. І от 7 братів було, от такий приклад, кажуть, Христове. І Христос каже, не знаєте ні Писання, ні що просите. Знаєте чому? Бо тому що садукеї, вони не вірили в Воскресіння. І вони прийшли Христові не питати, чия вона буде жінка. Вони йому прийшли доказати, що Воскресіння, якщо є, то чия вона буде жінка? Першого, чи другого, чи останнього? Розумієте, вони спорили, їм не так було цікаво, що там буде з тою жінкою, з тими братами. Їм все одно, їм треба було принизити Ісуса Христа, щоб Він не мав що їм відповісти. І Христос їм каже, і нам також. Не знаєте ні Писання, ні не знаєте, що питаєте. Ми дуже часто питаємо Бога не те, що треба нам до спасіння. Ми дуже часто питаємо Бога те, що нам треба для розуміння. Але чи є ото розуміння конечне до спасіння? Ми маємо шукати в Бозі те, що нам є потрібне і конечне до спасення. Є дуже багато таких дискусій, які ми ведемо. Одні дискусії заради дискусій, одні дискусії, щоб було про що поговорити, одні дискусії про складні речі, які абсолютно в них не розбираємося, але стараємося щось там про них поговорити. Але задайте собі запитання при любій дискусії, чи мені то є конечне до спасення?
Як я буду говорити, котра порода котів краща, така чи така, чи той клаповухий, чи безвухий, чи ти про псів буду щось говорити, з кимось розказувати, якимось, чи це є конечне до спасіння? Ні. Як ми будемо розказувати, котру дорогу краще доїхати до Кривого Рогу чи до Запоріжжя, це конечне до спасіння? Ні. А ви чуєте, скільки ви за ціле своє життя потратили часу на марні речі? Ви скажете, ну, чекай, я ж питаю речі, які треба знати. Знати для чого? Як ти питаєш, котра краща дорога, це одно. Але скільки розмов? Учора ви сиділи, вечеряли, позавчора ви сиділи з друзями. Проаналізуйте свої розмови. Скільки із тої розмови було корисного і конечного до спасення? До спасення твоєї душі, до спасення тих людей, яких навколо тебе. Якщо Бог тобі відкрив Євангелію, то ті люди, які поруч, ти маєш їх спасти. Бо ми не є щось таке одно серед поля, знаєте? Ми є частина спільноти, ми є частина церкви, ми є члени тіла Христового. І коли Бог мені відкриває, то всіх тих, хто навколо мене, я маю до нього привести. Я маю кожному щось дати. Те, що є конечне до спасіння. <clears throat> Не дати що-небудь, а те, що є конечне до спасіння. От тому Христос і каже, а щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слово Боже, яке каже: я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. Тобто Христос їм каже конкретно: я Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог живих, а не мертвих. Тобто вони помирали, Авраам, Ісак, Яків, всі патріархи, всі, та там були Мойсей, Ілля, всі. Він каже, я Бог живих, а не мертвих. Тобто він каже, що вони живі. А чому вони воскресли, а ми ще ні? Вони не воскресли, вони живі в Бозі. Воскресіння буде тоді, коли Господь Бог всіх покличе до життя, і буде нове тіло, Тому що людина разом із душа і тіло разом заслугу мали для Бога, разом і грішили, разом і каялися, душа і тіло. І не може Господь Бог судити тільки душу, а лишити тіло. Господь Бог воскресить усе, і душу, і тіло, і ми станемо перед Богом. Так воно буде інше. Так воно буде зовсім інакше. Воно не буде таке обмежене, як сьогодні. Воно буде інше. Бо тому що Христос, коли воскрес із мертвих і прийшов до учнів, де зібралися, а двері були замкнені, пише Євангеліє, став посеред хати і каже: "Мир вам", двері були замкнені. Тобто він прийшов, навіть не треба було йому ті двері відкривати. Але чи то був такий дух, привид? Ні, бо він каже: "Чи маєте що поїсти?" І він сів з ними і їв. Тобто тіло буде їсти, але не для того, щоб жити. Він їв, щоб показати їм, що він не є дух і привид. Але це буде тіло таке, як було в раю, не спорчене. І в раю вони їли не для того, щоб не вмерти, а для того, щоб смакувати, пробувати різні смаки. Ти міг і не їсти місяць, і тобі нічого не шкодило, а міг їсти 2 дня підряд без перестанку, і ти не поправлявся. Тому що їда була чисто для смаку, щоб тішити людину. А після гріхопадіння все почало портитися, і їда в тому числі, і тіло. І воно стало залежне від їжі. Тому, коли ми говоримо про Воскресіння, це буде інше тіло, таке, як було в Адама і Єви до гріхопадіння. Тому каже Господь: не знаєте, нічого не знаєте, ні помиляється, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У Воскресінні, каже, не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. Як ангели на небі. Не буде потреби ні женитися, ні заміж виходити. Ми люди, ми мислимо по-людськи. Господь Бог є Творець видимого і невидимого світу, і невидимий світ, він також мислить по-своєму, але весь невидимий світ, це не знає, що це весь той світ, який постійно дивиться на обличчя Бога.
Вони є, знаходяться, і кожен служить, свою роботу робить, бо кожен ангел своїм служінням Бога прославляє. Кожне служіння ангела приносить йому радість. То жийте так, щоб наше життя приносило радість Богові, користь усім тим, що є навколо нас, а для нас, щоб ми думали про речі, які є конкретно потрібні для спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!